А, ой, вибач. Да. Всім привіт, з вами знову я, Фанц. Я вас навчу, як поміняти аватар собі в Роблокс. Нажміть на посередину картини своєї, то й я мав на увазі, як собі пришпандолити ежу. Жу. Перед тим підпишитесь на мій, будь ласка, аккаунт YouTube, будь ласка, я вас умоляю. Якщо що ви допоможете, то у мене буде один Robux. А хоча добийте мені, будь ласка, сто хоч підписників. Це моя мрія. І, і так далі продовжує. Ми нажимаємо на цю штукеч... штукенцію. Цю. І ще подивлюся, чи так. А ні, мабуть, не так. Ні, я перепутав. Ой, я случайно остановил. Надо нажать вот сюда. Так. Давай. І ось можна поміняти одежу. Що тут? А еще тут есть футболка с Нарутом. Там можна собі штанишки пришпандолити. Ты, но я сейчас переделаю скинчик. Короче, у мене так получився скин без кренделя, як на моєму новому аккаунті. Давайте зараз провіримо, як мій аккаунт змінився. Раніше у мене нічого не було, крім майки, яка розрисована в моєму телі. Лі. І штан... І колготки. Ну, а тепер змінилося. Тепер у мене є штанишки, футболочка з волком і кофточка сама. В.